Чому війна Росії проти України буде тривати десять років? Що значить перемога України у війні Росії проти України? При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Почнемо з другого запитання. Що значить перемога України у війні Росії проти України? Що буде ознакою перемоги України у війні Росії проти України? Чи буде перемогою вихід Збройних сил України на офіційні кордони дев'яносто першого року, включаючи звільнення Криму? Ні. Вихід З С У на офіційні кордони дев'яносто першого року не буде перемогою України у війні. У війні Росії проти України. Війна не припиниться і навіть не зупиниться. Чи є шанс і засоби в З С У вийти на кордони дев'яносто першого року в найближчі роки? Ні. Незважаючи на всі засоби і підтримку цивілізованих країн, в найближчі роки вийти на кордони дев'яносто першого року в З С У не вистачить людського ресурсу. Тобто кількості воїнів не вистачить. Росія має мобілізаційний ресурс двадцять п'ять мільйонів осіб. Тобто Росія має кількість дорослих чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, яких вони можуть призвати в свою армію, двадцять п'ять мільйонів осіб. двадцять п'ять мільйонів і більше. Чисельність чоловіків призивного віку в Росії становить сорок мільйонів осіб. В Україні до війни числилось десять мільйонів чоловіків призовного віку. Тобто, якщо б в Україні мобілізували всіх без винятку чоловіків призовного віку, то чисельність З С У буде в два рази менша за ту кількість солдат, яких може мати Росія, призвавши лише частину чоловіків призовного віку. Але одночасно розуміємо, що в Україні немає ресурсів, щоб забезпечувати і утримувати навіть хоча б двохмільйонну армію. І дружньої допомоги в таких розмірах не буде.
Чи зможуть З С У взяти Москву, столицю Росії? Ні, не зможуть. Чому? Тому що наявної чисельності З С У абсолютно недостатньо, щоб контролювати європейську частину Росії, тобто до Уральських гір. Європейська частина території Росії в шість разів більша за територію України. Припустимо, що З С У взяли місто Москва. Чи буде це означати капітуляцію Росії? Ні, це не буде означати капітуляцію Росії, оскільки всі ресурси Росії, нафта, газ, метали, військові заводи і так далі, розміщені за Уральськими горами, за Уралом. В тому числі і бункери Путіна, і інші технічні пункти управління армією і країною, розміщені в багатьох місцях за Уральськими горами. Тому окупація підрозділами З С У міст і Москви, і Петербургу, і навіть всієї європейської частини Росії, тобто до Уральських гір, не буде означати капітуляцію Росії. Будь-яке зупинення війни Росією на не її умовах буде означати кінець Російської імперії. Тому Путін чи його наступник буде вести війну до повного виснаження ресурсів. Продовження розповіді в наступному відео. Якщо цікаво, підписуйтесь. Ви завжди маєте можливість відписатись, якщо розчаруєтесь в почутому.